Тобі, Україно, наша любов, тобі, Україно, наша творчість, тобі, Україно, наше життя, тому що ми, кожен з нас не уявляє свого життя без України. Саме так називається наша щорічна традиційна виставка.
Тобі, Україно! У Могилів-Подільському центрі народної творчості традиційно презентували виставку картин – урочисту, змістовну та патріотичну, яка наповнилася роботами талановитих місцевих митців. В експозиції представлені твори, виконані у різноманітних стилях і техніках, але з єдиною патріотичною концепцією. Це певне спілкування різних поколінь та досвіду, яке об'єднує спільна ідея – любов до України.
На моїх картинах зображені жінки, і вони втілюють красу української культури, незалежність і незламність.
Виставка творчих робіт «Тобі, Україно» щороку змінює зали будинку творчості, надаючи йому своєю суттю та кольорами нового характеру. Представлені митцями твори відповідають їхньому внутрішньому стану, настрою і сприйняттю світу. Ліричністю, дивовижною колористикою, любов'ю до рідного краю сповнена кожна робота, представлена на виставці. Захід є яскравим прикладом того, як українське мистецтво продовжує розвиватися і надихати навіть у найтемніші часи.
І ми запрошуємо прийти до нас протягом місяця і побачити роботи наших художників.